В Опішні близько 4 місяців працює молодіжний центр – простір, що став новою точкою тяжіння для активної молоді громади. Це не просто будівля чи кімната з технікою, це місце, де народжуються ідеї, реалізуються ініціативи і формується спільнота небайдужих і креативних.
Взагалі, ще декілька років тому, коли формувалася молодіжна рада, взагалі як такий орган молодіжного самоврядування, мене запросило керівництво, і вони попросили мене бути якби частиною команди. І вже потім з цього всього почався розвиток молодіжного центру, вже потім це все будувалося. Я пам'ятаю, ми ще тут ходили, я ще тут показував, де що потрібно робити, де вентиляція, ще коли тут, ну, тут було просто підвальне приміщення, от, як частина бомбосховища селищної ради. І потім вже ми мали змогу якби вносити свої правки, ми працювали з дизайнером. Мені найбільше подобається, коли якісь музичні вечори. Я сам особисто проводив, робив міні-квартирник, це був як мій перший сольний квартирник акустичний, така лампова атмосфера. І також мені дуже подобається, коли проводяться якісь заходи, коли до нас приїжджають от якісь люди, наприклад, як сьогодні ви, коли ми можемо популяризувати якби взагалі нашу молодіжну політику та Опішню.
Команда, яка наповнює центр життям, сформувалася на базі молодіжної ради, органу, що вже кілька років активно працює в громаді.
Мені подобається атмосфера, і я дуже люблю двох Насть. Вони <laughs> дуже добрі, і мені вони дуже подобаються. Найбільше мені подобається арт-медитація, на яких ми рисуємо картини.
В нас був проект, ми робили свою гру «Опішнянський Еліас». Ця гра – це асоціація до слова. Ми брали наші теми, там актуальні молодіжні сленги і вписували в цю гру. Цю гру ми зробили спільно з опішнянською молоддю. Це, ну, було дуже цікаво.
Учасники молодіжної ради мають досвід реалізації проєктів, проведення заходів і взаємодії з місцевою владою. Саме ця послідовність у розвитку молодіжного руху в Опішні стала основою для створення стабільного середовища для зростання нових лідерів.
2 роки тому все почалося з ініціативної групи, яка набирала теперішній склад молодіжної ради, він не перший. Я була в тій ініціативній групі, потім були установчі збори, діяльність, план. І, в принципі, вже майже 2 роки ми діємо. І от наша діяльність трошечки доросла вже до такого рівня, як молодіжний центр, точніше, привела до молодіжного центру. А я вже знайшла своє я тут і стала працювати вже офіційно і з обов'язками. <laughs> Ми готуємо насправді дуже цікавий проект, але він ще на стадії ідейного створення, тому я не дуже сильно хочу спойлерити, але можу сказати, що це буде проект, націлений на любов до Опішні і Поширення історично-ліричних фактів про нашу улюблену Опішню серед молоді, да, і пошук серед нашої цільової аудиторії того амбасадора, який буде поширювати опішнянські цінності в маси.
Сьогодні молодіжний центр – це платформа для діалогу, навчання, волонтерства та реалізації ідей. Тут проводять тренінги, кіновечори, майстер-класи, обговорюють важливі соціальні теми і формують навички, які допоможуть молоді не лише знайти себе, а й змінювати громаду навколо.
Завдяки програмі «Віднова», національному проекту, був відновлений цей простір. В рамках проекту «Віднова» до нас приїхало представники з 11 областей України. Це молоді люди, які також горіли і хотіли зробити щось для нашої країни. Вони займалися декілька годин на день ремонтними роботами і, звісно, потім вони, наша Опішня багата на культурну спадщину, вони збагачувались, спілкувалися з однолітками своїми. Багато нам громада допомогла, тому що не може проект все закрити, всі потреби. Громада допомогла нам дуже з отопленням і взагалі з виглядом цього приміщення. І також місцеві підприємці також допомогли з наповненням. Дуже, чесно, 4 місяці невеликий період, щоб робити якісь прям висновки, але був холодний період, дуже були популярні настільні ігри, молодь приходила, ми на кіновечори збирались, дуже в нас великим попитом користувалась арт-медитація.
Соціальна згуртованість, що її формує молодіжна ініціатива, надзвичайно цінна в часи викликів. Саме підтримка молоді, віра в її потенціал і створення умов для її розвитку – це ключ до сильної, стійкої громади.
Найбільше мені подобається те, що це не просто місце, куди ти можеш прийти і просто поспілкуватися або виконувати якусь свою роботу там, чи по навчанню якісь вирішувати питання. Це простір, який об'єднав людей різного віку, різної статі, різної сфери діяльності, місцевих і немісцевих, і став таким от простором, я б сказала, об'єднання нашої громади.
Молодь, яка відчуває свою значущість, має більше мотивації залишитися вдома, вкладати свої сили в розвиток рідного краю.
Ми дуже боїмося після того, як відкриють кордони там для всіх, дуже великий ризик, що всі поїдуть. І зараз конкуренція не за ресурси, а за людей. Тому інвестиція в молодь, в людей – це є інвестиція в майбутнє громади. Де знаходимо ресурси, працюємо з бізнесом, просимо, щоб відкривали у нас свої підприємства, реєструвалися. І Якщо раніше там культура і молодь були там на якомусь 12-му місці, то на сьогоднішній день ми прям створили цей комунальний заклад молодіжний центр, зробили його на фінансування, і основна увага на них. Це чим раніше кожна громада почне створювати спочатку молодіжну раду. Я всім рекомендую створювати комунальний заклад молодіжний центр, бо на одній ідеї воно довго не проживе, треба фінансувати це. Але це той результат, який може, якщо чисто з практичної точки зору, і залучення різних грантів, те, що робить наш молодіжний комунальний центр, і об'єднання громади, тому що зараз дуже важливо людей об'єднувати, є різні фейки, різні маніпуляції, і молодь не дуже цікавиться життям громади, вони собі в своїх бульбашках закрилися, в своїх там тіктоках, інтернетах. І тому це важливо знайти цю молодь, створити молодіжну раду, наступний етап створити комунальний заклад, і щоб все це працювало в комплексі, і бажано не заважати їм, не вмішуватися, не керувати, нехай самі собі роблять і видумують те, що вони хочуть.
Молодіжний центр в Опішні – приклад того, як з маленьких кроків народжується великий рух. Працівники центру та голова громади переконані, головне – бачити в кожному молодому жителі не лише майбутнє, а й уже сьогоднішню силу, що здатна змінювати світ довкола.